Великдень в Україні – це не тільки Христос Воскрес, Пасха, писанки, це ще купа інших цікавих традицій. А ще, крім того, це багато різноманітних міфів. Тож давайте розбиратися, що з цього правда, а що міф. Міф перший. Паску має пекти найстарша жінка в родині. Правда. Паску може пекти будь-хто. Міф другий. Не можна святити кошик без хрону. Правда. Кожен складає собі кошик, як хоче. Можна класти, що ваша душа бажає. А що ви кладете в кошик? Було б цікаво почитати в коментарях. Міф третій. Писанки – це просто декор. А от і ні. Правда. Кожна писанка – це дуже потужний оберіг. Адже з давніх давен українці вкладали дуже великі символи в тому, що малювали на писанках. А у Львові, як і в багатьох інших містах, тепер можна знайти справжні майстерні, де писанки можна робити на майстер-класах. Міф четвертий. Великдень – це якесь таке свято, яке всюди святкують однаково. А от і ні. В кожному регіоні є свої традиції. А у Львові, наприклад, Паски святять в суботу ввечері. І це чарівне стародавнє місто перетворюється на справжню великодню листівку. А в неділю починаються прекрасні гаївки в Шевченківському гаю.